вісімсот п'ятдесят перший день в Канаді, тринадцяте десяте двадцять п'яте. І в нас сьогодні понеділок, вихідний, гарний понеділок. Сьогодні я виспався. Не дивно позіхаю, бо тільки сів. Стандартно, вже рефлекс мене виробився. І цей. І сьогодні виспався, поспав довше до обіду. Встав, привів себе в порядок, зразу пішов, подивився до кондиціонерів, хоч вихідні, але були морози. І воно обмерзло вже більше ззовні, але всередині вода циркулює і нормально, не примерзло. Так що я задоволений, бо цей тиждень буде тепліший, вже не буде там вночі, тут тільки вночі морози, вдень нормально, за день воно розмерзається, мені здається, навіть. І буде тепло, і буде жарко, люди будуть скаржитись, що там двадцять п'ять і все таке. І нормально. Але сьогодні мені охорона знов скидала повідомлення, що холодно. Холодно, і я перевірив себе батареї. Е, теж вони не є такий кипяток. Зараз вони дуже гарячі. Дуже гарячі, бо я перейшовся після того, як зранку подивився, після того я подивився ще одну квартиру, потім ще одну мені скинули, ще одну. Ні-ні-ні, треба щось з тим робити. Я включив насоси вчора, там на потужність на вісімдесят відсотків. Сьогодні включив на сто. Помпи валять повністю. Просто, як вони котли гріють, а ті помпи ганяють воду по батареях. І вони ганяють швидше, ганяють швидше сорок поверхів все ж таки. І плюс ще в нас тут є перехідна частина, де в нижні поверхи ще інші помпи є, теж їх запустив, і воно реально запрацювало, все, все добре. Тільки що от вже десь біля десятої охорона скинула ще одну квартирку, ну я вже пішов, там один українець живе, і в нього дружина американка. Е, вони тут, тут живуть, і холодно, дев'ятнадцять градусів, ну реально холодно. Я їм, я їм це поправив, повинно бути краще. Я їм відкрив balancing valve, там тепер протік води по трубі краще, бо реально <clears throat> всі поставили на мінімум, і це до одного місяця. Це для економії. Для економії і ні, треба це виправляти, відкривати, нехай буде тепло. Бо в одних дев'ятнадцять, в других сімнадцять, двадцять, двадцять один. Ні-ні-ні. Отаке от забався. Сьогодні встановив на ліжко, на матрасник з підігрівом. І оце для нього пультик такий. Це з одної сторони і з другої. Він так розділяється, він на, на дві сторони. І що і тут? Просто автохід. І наставляється температура. Ну, прикольний, мені сподобався. Е, і працює. Можна хоч нехай гріє.
Нагріє ліжко перед сном. От така от штучка. І застелив це і хотів купити індика. Сьогодні Thanksgiving Day. І пішов в магазин, але так, блін, думаю, ну, це те ж саме, що величезна курка. Тільки сухіший і великий. Ну що, запечеш, він буде просто варений. Всередині зверху хрумкий і таке собі. Не хотілося мені. І я взяв в упаковці вже замариновані лапки, такі як в Макдональдсі, в K F C. В K F C такі в глазурі, вже зразу з, з цим, з кетчупом, соусом спеціальним, дуже класні. Я взяв дві різних пачки і nice, оце зробили, зварили картопельки, пюрешки, давним-давно не їли, салатику зробили, там набрав всяких огірків, помідорки. І так собі от повечеряли, і все, і відпочивати. Так що вже дванадцята година доходить, треба бігти. Сьогодні більше нічого такого не було. Стандартний день, по хаті ходив, хочу зараз піти в душик, бо поки це все готував, одяг пропахся жиром, а ця курочка, вона готувалася і таке. Не люблю цей запах, жесть, це треба буде на прання. А, прання сьогодні, до речі, поправ, забрав, треба буде якраз після душа. Після душа зразу в ліжко полізу, чого мені одіватися. Так що так, все, біжу я, папа.